Є, так, запис пішов. Переходимо до нашої інструкції. Що ми сьогодні повинні з вами розібратися? В чому? Це зробити один документ з декількох попередніх. Тобто треба нам зробити один документ із трьох попередніх частин. Зрозуміло. Ну, це так образно зараз поки що сказано. Для чого це вам потрібно взагалі? Якщо ви будете робити, наприклад, якусь книжку, чи якусь брошурку, ну, чи будь-який документ, який може складатися з різних розділів. Тобто зміст один, а розділи, суть одна, а зміст може бути там трошки різний. Зрозуміло це, да, наприклад? Ну, наприклад, ви будете робити якусь брошурку про ліки, а вона буде складатися з трьох розділів, там як те, що на попередніх заняттях робили, там не, не гіпер, гіпертензивні чи гіпотензивні, серцево-судинні і так далі. Зрозуміло, да? Тобто нам треба зробити декілька розділів. Значить, пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, я вам розповідав, що є таке, як е, розрив сторінки. Пам'ятаєте? Е, коли його використовують і для чого? Ні, не щоб більше там текст. Якщо, наприклад, ви зробите, ось, припустимо, оце в нас інший розділ. Електромагнітна теорія світла – це інший розділ. А це в нас перший розділ, так? Якщо ви зробите отак, давайте я зразу включу невидимі символи, і будете, от ви відредагували текст, отак у вас новий розділ, починається з нової сторіночки, все. І тут ви починаєте добирати текст, наприклад. Ну, давайте, ну, давайте буду так, добирати, значить, текст. Так? Значить, що дивіться, що відбувається на цій сторінці. Воно полізло, ну, некрасиво, і знову, це ж, уявляєте, тільки ця сторіночка. А що ж буде далі? Все, весь текст поїхав, правильно? Те, що кожен розділ повинен був починатися з нової сторіночки, у вас вже воно серед сторіночки або хто знає як. Тепер дивіться другий випадок, як правильніше робити. Робите отак, тоді, тобто, ось так, вам треба, щоб електромагнітна теорія світла починалася з нової сторіночки. Дивимося сюди. Вставка. Стоп, стоп, не вставка, не вставка. Разметка страницы, розриви і розриви страницы. Тобто, зрозуміли, через розмітку страниці розриви, розрива сторінки. Або таким чином, ну я привик контрол-Enter, це функціональні е, клавіші. Тобто, все те саме, тільки що робимо контрол-Enter. Зрозуміло це? Тепер дивіться, як виходить. Якщо ви дивіться, що робимо.
Бачите? А те попереднє, давайте назад ще раз верну, бо воно некрасиво вийшло. Ось, Контрол-Enter. Це те з нової сторінки. Тут ми добираємо текст якийсь. А наступна сторінка стоїть на місці. Зрозуміло це? Зрозуміло. А тепер дивіться, що відбуватиметься, якщо ми будемо далі набирати текст. Гляньте. Ми продовжуємо текст, а це ж знову-таки з нової сторіночки перескочило. Зрозуміло це? Це ми раніше проходили. Зараз нам тут правильніше використати не розрив сторінки, а розрив розділу. Чим відрізняється розрив сторінки від розрива розділу? Тим, що розділ уже робиться в одному документі, але незалежною частиною документа. Тобто в цьому розділі ви можете зробити як нумерацію самого початку, як е, колонтитули перейменувати кожному різні. Зрозуміло? Бо якщо в нас е, колонтитули у нас в одному все розділі, навіть якщо і розриви сторінок стоять, то якщо ми змінюємо колонтитул, ну давайте не таке напишемо, а таке. Е, Павло напишемо. Ага. Написали Павло. Павло. Вийшло із колонтитула і дивимося, що на кожній сторінці написано Павло. Зрозуміло? Якщо ми з однієї сторінки удалили, то удалилося вскрізь. Побачили? І розрив сторінки нам не підходить. Як, що нам зробити, щоб в нас було все з нового, е, новому розділу? Знову ж таки, розмітка страниці, розриви. Дивіться, розриви розділ, розділу. Следующая страница. Зрозуміли? Ще раз повторюю. От, наприклад, природа світла. Хай починається з нового розділу. Розмітка сторінки, розриви з наступного розділу. Зрозуміло це? Зрозуміло. Так, тепер, що нам наступне нам треба зробити? Що у нас по цьому? Так, ми вставили вже, як ви зрозуміли, ваші три розділи. Наприклад, моя автобіографія, моя професія і там що там, яке ще третє завдання? І моє місто, село. Так? Ось ми вставили вже три розділи. Так?
Розірвали їх, розділи вставили, правильно? Не три сторінки, а три розділи ми вже ставили, розірвали його розривами розділів. Зрозуміло це, да? Наступне, що нам треба зробити? Налаштування поля. Так. А ну давайте, буде диктувати мені. Давайте. Щоб я три рази не, пере... не переходив сюди. Так, розмітка страниці, поля. І тут настраюємо поля. І дивимося, які там у нас повинні бути розриви. Так. А ліве два сантиметри. Дивіться, я ставлю, в мене е, верхнє, нижнє і праве півтора, а ліве два сантиметри. Виставляємо два сантиметри. Окей. Все. Стоп, ще ж не все. Що у нас ще там? Які далі наступні параметри? Перед тим, як ми будемо виставляти наступні параметри, це вже е, тільки що розмітка е, стосувалася сторінки, правильно? Ми поля виставляли. А наступне все стосується тексту. Тобто, перед тим, як виставляти те, що ви зараз будете робити, треба виділити текст, з яким ви будете працювати. Як ми виділяємо текст? Ну, звичайно, можна стрілочкою, а простіше контрол А. Зрозуміло? Виділили. Дивимося, що в нас требує тепер робити з текстом. Шрифт Times New Roman, чотирнадцятий кегель. Так, головна, шрифт Times New Roman, кегель чотирнадцять. Кегель — це розмір. Далі що? Які наступні? Так. Абзац один двадцять п'ять, інтервал один п'ятнадцять. Абзац. Пам'ятаєте, як ми три способи з вами розглядали? Перший спосіб один двадцять п'ять вручну. Так. Я назад ставлю. Другий спосіб, права клавіша миші, абзац, і виставляємо перша строка. Отступ на один двадцять п'ять. Ну і третій спосіб, ось тут стрілочку вниз і вискакує знову ж таки той самий отступ. Наступне в нас треба інтервал один п'ятнадцять. Інтервал один п'ятнадцять. Єсть? Зрозуміло. Так. Я трошки удалю, щоб трошки менше було, бо, бо у нас вилізло на наступну сторінку, щоб ви не задавали тоді запитань, чого на другій, на третій сторінці так відбувається. Ось, у нас є три сторіночки. Давайте це все тут до кінця.
Видалю. Все, в нас є три сторіночки. У нас стоїть все е, уже зроблено, от форматований текст, так? Все ми зробили. Вставити розриви сторінки після кожного розділу. Ми вставили розриви, розриви розділу, правильно? Так, під, бо якщо ми не вставимо розриви, розриви розділу, ми не, зрозим, не, зро, не зробимо різні колонтитули на кожній сторінці. Так, підписати у верхньому колонтитулі кожну сторінку окремого розділу. Ой. Ну, припустимо. Перший, ну, знаєте, як заходить у верхній колонтитул, так? За полем, ось дивіться, в нас поле, да? За лінійкою. Зверху класнули два рази. Верхній колонтитул. І, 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 і. Е, пишемо перше, що тут? Моє, моя автобіографія, да? Моя автобіографія. Як бачите, воно зараз повинно вискочити на всіх розділах. Як цього уникнути? Як цього уникнути? Так, дівчатка, що шумно? Чого? Так, так, так. Так, чого це в мене його тут немає? Угу. Так, секунду. Ага, все правильно. Дивіться, активовано як в предыдущому розділі. Треба його виключити. Як ми заходимо в наступний розділ, виключаємо, щоб не було так, як у попередньому розділі. Побачили? Тепер дивіться, якщо ми на першому колонтитулі у нас моя автобіографія, на другому колонтитулі, колонтитулі моє село. І на третьому колонтитулі моя професія, правильно? Моя професія. Тепер дивимося, чи в нас однакові? Всі різні. Моя автобіографія, хоч вона тепер і буде і на двадцять сторінок ваша автобіографія, воно зверху буде підпис, що це ваша автобіографія. Зрозуміло, для чого використовувати можна ці колонтитули? Наприклад, якщо у вас буде три розділи, як ми казали, серцево-судинні, у вас серцево-судинних буде на двадцять п'ять сторінок, чи на п'ять, чи на три, п'ять, чи на, на скільки там сторінок, ви будете знати, що це група серцево-судинних. Зрозуміло це? Зрозуміло. Так, і наступне нам, яке останнє завдання в нас? Так, підписати окремо, пронумерувати сторінки знизу посередині.
Вставка, номер сторінки, внизу сторінки вибираємо, посередині вибираємо. Побачили? Є. Ще раз дивіться, вставка, номер сторінки. Так, побачили? Номер сторінки тут є вверху, внизу, на полях і так далі. Ми вибираємо внизу сторінки, і тут простий номер по центру. Вибираємо другий варіант. Тепер ще один вам скажу лайфхак такий, е, хоч він і не стосується сьогоднішньої теми. Пам'ятаєте ви, як, наприклад, як робите реферат, або якусь книжечку, брошурку і так далі, нумерація також іде на першій сторінці. Правильно? А вам це не треба. Так же? Значить, що ви робите? Як виставляєте номер сторінки, знову ж таки, вставка, номер сторінки, внизу сторінки. Виставляєте, ось дивіться, тут де конструктор, особ, особий колонтитул для першої сторінки. Якщо ви тут поставите галочку, у вас на першій сторінці не буде номера сторінки. А далі все піде, як полагається. Дивіться, друга сторінка, третя сторінка і так далі. Зрозуміли це? Так. Все, тоді я зупиняю запис. У нас повністю вся інструкція є.